Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми розглянемо четверту партію Руслана Пономарьова на меморіалі Капабланки, який зараз грається в Гавані. Нагадаю, що після трьох турів український гросмейстер очолював турнірну таблицю, маючи два з половиною очки. Тому його суперник, індієць Арьян Чопра, граючи білими проти лідера змагання, вирішив особливо не ризикувати, обравши спокійний дебютний варіант. Тим не менше, партія вийшла дуже хвилююча, як і всі попередні партії Руслана Пономарьова на цьому змаганні. Отже, Е чотири зіграв Чопра, Е п'ять, кінь Еф три, кінь С шість, слон С чотири, і Руслан Пономарьов грає кінь Еф шість, намагаючись затягнути молодого суперника в комбінаційні хащі захисту двох коней. Однак Чопра, як і багато хто з гросмейстерів сучасності, в такій ситуації зіграв де три, захистивши пішака. Пономарьов пішов слон Е сім, два нулі, два нулі. В цій позиції білі нерідко на це три ставлять пішака. Однак Чопра зіграв кінь це три, не даючи Пономарьову просунути пішака на де п'ять. Очевидно, індійський гросмейстер добре вивчив попередні партії Руслана і передусім намагається обмежити можливості свого грізного суперника. де шість грають чорні, а три, аш шість, аш три і тура е вісім. Слон е три грають білі і після слон еф вісім ставлять коня на аш два. Слон е шість грає українець. Його суперник забирає слона і тут заслуговував на увагу хід еф е, захищаючи важливе центральне поле де п'ять. Але Пономарьов забрав слона турою, білі зайшли конем і кінь е сім. Український гросмейстер відразу починає боротьбу проти централізованої фігури суперника. Чопра захищає коня ходом це чотири, це шість, взяття, тура б'є еф шість. Раніше ця позиція зустрічалася в партії двох не дуже відомих шахістів. Білі зіграли еф два, еф чотири, але це, чесно кажучи, не найкращий хід. Непогано було піти де три, де чотири. Однак в нашому поєдинку Чопра зіграв аш чотири, прагнучи захопити якомога більше простору на королівському фланзі. Пономарьов контратакує, граючи де п'ять, після аш п'ять ферзь де сім, плануючи здвоєння фігур по вертикалі D, однак білі грають кінь же чотири, нападаючи на туру і пішака е п'ять, тура е шість, ферзь еф три. Чопра загрожує ходом ферзь же три, створюючи загрози одразу двом пішакам е п'ять і аш шість. Тому еф шість змушений зіграти Пономарьов, слон це п'ять. Слід визнати, що дебют та ранній міттельшпіль склалися на користь білих. Незважаючи на спокійний дебютний варіант, який обрав Чопра, йому вдалося отримати відчутну позиційну перевагу. Кращим за чорних тут був хід де чотири, закриваючи центр. Щоправда, після ферзь же три, відходу короля і еф чотири, білі продовжують володіти ініціативою, взяття тура б'є еф чотири, Однак акуратною грою можна виміняти фігури суперника і отримати міцну позицію. Кінь е сім, бе чотири і попереду ще дуже багато боротьби. Але розуміючи, що партія йде не за його сценарієм, Руслан Пономарьов вирішив зіграти активно. Він пішов еф п'ять, і об'єктивно це серйозна помилка. Це де, це де зіграв Чопра і тепер побив на еф п'ять. Кінь б'є еф п'ять. Ідея чорних полягає в контратаці слона це п'ять. І, звісно, бити на еф вісім погано, після тура еф вісім кінь захищений, чорні загрожують відскоком легкої фігури, і позиційна перевага тепер вже у них. Тому Чопра правильно забирає коня ферзем, віддаючи слона, і б'є пішака е п'ять. Чорні грають ферзь де шість, нападаючи на коня. На дошці критична позиція цієї партії. Якби Чопра зіграв ферзь еф сім, то у Руслана Пономарьова виникали дуже серйозні проблеми. Після відходу короля білі не можуть забрати на бе сім, атакуючи туру, оскільки чорні б'ють на е п'ять, далі забирають на аш п'ять загрозою мату, від якого не рятує же три. Ферзь же три, пішак еф два зв'язаний, це мат. Тому тут треба грати кінь де сім, створюючи загрозу взяття слона і ферзь б'є е шість. І втримати цю позицію чорним дуже непросто. Наприклад, якщо зіграти тура е сім, то перекривається діагональ а три еф вісім, білі грають кінь еф вісім і чорним треба віддавати якість. Якщо зіграти слон бе шість, то білі ставлять туру на е один, після розміну у них дуже велика перевага. Загрожує тура е шість, білі просто домінують по білих полях. Тому після кінь де сім краще зіграти тура а е вісім. Ось так, захищаючи туру е шість, але все ж таки жертвуючи якість, оскільки білі грають кінь еф шість шах. Забираємо на еф шість, ферзь е вісім, слон де чотири, нападаючи на бе два, і після тура а е один ферзь еф чотири, білим, щоб зберегти перевагу, треба її трансформувати. Тура е три, і після взяття ферзь б'є е три, тепер у білих зайвий пішак, який дає їм великі шанси на перемогу. Хоча, звісно, казати, що позиція чорних безнадійна, це неправильно. Але тура а е один, на щастя для українських вболівальників, зіграв Чопра, і Руслан Пономарьов виплутується з цієї складної ситуації. Українець грає тура еф вісім, нападаючи на ферзя, і тут вже Чопра, балансуючи на краю прірви, робить найкращий хід ферзь еф сім, нападаючи і на ферзя, і на туру е шість. Що робити чорним? Якщо вони поб'ють коня, то після взяття забираємо тура б'є е шість, у білих зайва якість і технічно виграна позиція.
Однак і Руслан Пономарьов на висоті. Він робить єдиний хід, який дозволяє продовжити боротьбу. Забирає на е один. Білі б'ють ферзя, те ж саме роблять чорні, і після взяття на еф п'ять, звісно, не розмін на еф один, оскільки легкофігурний ендшпіль без пішака чорні не врятують, а тура е два, залишаючи на дошці активну чорну туру, атакуючи на бе два, Руслан Пономарьов отримує компенсацію за пішака. Чопра намагається втримати свою перевагу, грає де чотири, проганяючи слона, бе чотири, йдучи пішаком з-під бою тури. Однак вона стає на де два. Чорні двічі атакують пішака де чотири і після тура це один забирають слоном. Останньою можливістю білих зберегти хоч якусь перевагу був шах тура це вісім. Після відходу короля кінь е сім. Однак і в цьому випадку чорні грають активно, забирають на еф два, король аш два треба грати, загрожує кінь же шість і мат на аш вісім, тому чорні повинні віддати пішака. Після взяття король же сім, білі грають король аш три, але, звісно, захисні ресурси чорних в цій позиції досить великі. Втім, в нашій партії Чопра фактично згортає боротьбу, міняючись на де чотири. І на дошці рівне турове закінчення. Тура це сім, шах, король аш два, тура а один. Суперники міняють пішаки, тура де сім і тура бе три. Відбувся ще один розмін, тура а п'ять, і Пономарьов просто чекає взяття на а сім, щоб завдати удару тура аш чотири. Українець грає тура же чотири, Чопра, розуміючи, що виграти партію вже не вдається, забирає на а сім, шах, король же три, і суперники погодились на нічию. Зараз чорні заберуть на аш п'ять, і на дошці абсолютно суха позиція. Ось така дуже хвилююча партія Руслана Пономарьова. Втім, Руслан Олегович, потрапивши в мітельшпілі в скрутне становище, Руслан Пономарьов, тим не менше, не знітився, знайшов тактичні можливості розв'язання своїх проблем і не без допомоги суперника зумів уникнути поразки, зберігши лідерську позицію в турнірі. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!